Крок за кроком до спортивних вершин йдуть школярі четвертого Ен Ве Ка і досягають значних результатів. Для відзначення і нагородження кращих у спорті зібрались учні, їх тренери й учителі, батьки та гості.
Добивайтесь успіхів в будь-яких видах діяльності. Або інтелектуальних, або спортивних, а можна і в тому іншому. І ви це сьогодні побачите, що є в нас такі дітки.
Свято об'єднало усіх переможців спортивних змагань на міському, обласному, всеукраїнському рівнях. Усі ці етапи спортивного зросту пройшов одинадцятикласник Петро Лук'янчук. Легкою атлетикою займається уже чотири роки, вдячний своїм тренерам.
Юрій Миколайович і Гаврилюк Олександр Васильович. Вони приклали максимальних зусиль для того, аби відбулося сьогоднішнє, сьогодні, аби відбулося сьогоднішнє свято. <clears throat> Ну, взагалі, дане стимулювання спортсменів є хорошим показником фізичного виховання, фізичного виховання у школі. І ми надіємося, що саме це свято стане традицією на багато років і об'єднуватиме борців за медалі, досягнення і рекорди.
Я приймав неодноразово на змагання на всеукраїнських змаганнях, також на обласних рівнях і на міжнародних змаганнях в Рівному займав другі і перші місця на три тисячі метрів два, два роки поспіль.
За перемогу у спортивній естафеті «Тато, мама, я» аплодували дружній родині Маркевичів. Один за одним виходили на сцену більше шістдесяти юних чемпіонів з легкої атлетики, баскетболу, настільного тенісу, шахів та шашок. Не зупинятись на досягнутому бажали спортсменам їх тренери, котрі були присутніми на святі й щиро раділи за своїх вихованців: Юрій Кузик, Ігор Лонський, Олег Лаврєнов, Олег Рудницький, Сергій Шеремет, Людмила Антонова, В'ячеслав Ковалевський. Тренер збірної України із баскетболу закликав учнів ставити перед собою і досягати тільки найвищих вершин.
Я бажаю всім спортсменам е, дойти до самої головної вершини в спорті, брати участь в складі збірної України і намагатися досягнути самих високих вершин.
Свої перші кроки як в освіті, так і в спорті починала із четвертої пресофіцер Збройних сил Катерина Бугайчук. Піснею й щирим словом прийшла вона привітати своїх юних друзів.
Я вітаю сім'ю четвертого Ен Ве Ка з Днем спорту, з Днем радості, з Днем любові і дякую вам, що ви такі є і що я у вас тут народилася.
Катя Беззубець та Анастасія Рубан серйозно займаються легкою атлетикою. Дівчата змагались у складі збірної області, у чемпіонатах України, бували й на міжнародних змаганнях.
У мене дуже багато перемог на обласному рівні. Я член збірної області. Також дуже багато раз їздила за кордон, там брала участь у різних змаганнях і продовжую приносити Різні перемоги своїй школі, своєму місту та своїй області.
Спорт у моєму житті – це найголовніше. Коли я почала тільки займатися спортом, в мене були недобрі результати, але наші тренера Юрій Миколайович Кузик і Гаврилюк Олександр Васильович допомогли нам знайти себе. Ми їм дуже вдячні.
Хотілося б, щоб традиції Ен Ве Ка номер чотири продовжувалися, тому що це свято, це воно не перше свято, і якомога більше залучаємо ми тренерів. Хочу побажати щастя, здоров'я всім нам, нашій країні. Я хочу особливо подякувати батькам, які відправляють своїх дітей у спортивні школи. Приходіть, наші двері нашої школи і спортивних секцій відкриті. Дякую вам, що ви є на світі.